Усім привіт! Ви на каналі Linna, і сьогодні я буду робити обзор на дві свої палички в шкафчику. Я покажу, де що лежить, і зроблю обзор на свої книжечки. Ось на цю поличку я не бачу сенсу робити обзор, тому що тут лежать шкільні підручники. Я вибачаюсь, у мене гикавка, тож мені важко говорити. Отже, почнемо з цієї полички. Тут у мене знаходиться косметичка, корзинка і мої книжки. І свічка. Ось така у мене є свічка. Вона вже потрепана жизнью. І я можу сказати про такі свічки, ну, вона велика, як моя ладошка. І в цих свічках мінус, то що воно, бачите, е, по краям віск залишається, а всередині він опускається вниз. А фітільок, він стає коротшим і не може ось по краям це все розтопити. Тому ця свічка мені не дуже подобається. Далі у мене тут дитячий парфум. <laughs> Дитячі парфуми. Такі. Мені подобаються дитячі парфуми, тому що в них дуже солодкий запах. А мені подобаються такі, моїй мамі ні. Тому вона хоче їх всі повикидувати. Так, далі у мене моя косметичка. Я робила на неї обзор в минулому чи в позаминулому своєму відео. відео. Тому подивіться його. Ну, я тільки захотіла знімати, у мене відразу гикавка пішла. Але я не перестану знімати, тому що в мене... В мене що? Але я не зупинюсь, не перестану знімати, тому що в мене натхнення зараз. Все, я почала, я закінчу. Так, далі у мене є корзинка. Вона взагалі полупуста, і в ній просто стоїть всяка фігня. Тут у мене лак для волосся. Я на нього робила обзор в косметичці. Гель для... Ні, це не гель. Боже, він такий брудний. Коротше, штука, щоб робити зализану голову. От тобі про неї, я думаю, багато хто чув, багато хто нею брови зачісує, бо вона дуже намертво тримає.
Далі у мене тут косметичка. Це просто така косметичка, я в неї щось ставлю, коли йду на якісь змагання чи їду в інше місце, місто на змагання. Там поставити, знаєте, підводку, рум'яни, все. Тут у мене туш стара, міцелярка, пензлики, штучка, щоб робити стрілки. Я нею не користуюсь. Далі у мене тут залишилась <laughs> моя фотка зі Львову. Мене сфотографува... сфотографувала дівчинка з Kids Pro, з меншої групи. Ми з ними разом танцюємо. Танцюємо танець. Наша група Modern Crew. У нас вік від дванадцяти, ну у нас там одна дівчинка, якій дванадцять. Коротше, від дванадцяти до шістнадцяти, і ми ще танцюємо з меншою групою, яким до дванадцяти років, там всім. Далі у мене тут коробочка від Hello Kitty. Іграшки. Ось вона там лежить, покажу їй. І чехол на телефон. Все. Зараз я буду робити вам обзор на свої книжки. Ми почнемо з Аліси. Аліси в країні див. Я її прочитала тут тільки чотири сторінки. І вона на англійській. Тут моя зак... закладка, це я на своє день народження ходила в пасаж фотографуватись в фотобудці зі своєю сестрою троюрідною. У мене був влог з моєї днюхи, тому можете подивитись. Книжка мені подобається. Я хочу більш заглублюватись в англійську мову, я хочу її вивчити. Я зараз дивлюсь різних блогерів е- зарубіжних, е- дивлюсь мультфільми на англійській і хочу читати на англійській. Далі. Далі у нас в кінці вони оба помруть. У мене тут мало закладинок. Це моя одна з перших книг. Вона дуже прикольна, але в мене піратка. І тоді нічого не було в українській мові. І як я зрозуміла, що це піратка, я дивилася обзори на неї, і там, ну, книжка була товста. А у мене вона тоненька. І я, типу, дивлюсь, там у них по триста п'ятдесят сторінок, а тут двісті з чимось.
Тобто урізали багато різних сцен. Книжка прикольна, я там плакала. Без спойлерів, я не люблю спо... спойлери. Так, на секундочку. Далі книжка. Ну, я не знаю, що про неї розказувати, бо я її читала в далекому двадцять першому році. Я не пам'ятаю, коли я її читала. Мені подарувала її мама на восьме березня. Це «Мадам Шик. двадцять секретів стилю, про які я дізналась в Парижі». Така книга, я вже нічого толком не пам'ятаю. А, ні, я пам'ятаю, що в Парижі на вулиці ніхто не їсть поспіхом яблуко. Запам'ятала. Далі. Стівен Кінг. Гамно. Я вибачаюсь. Ну, мені не сподобалось. Мені було дуже нудно читати. Ой, як пахне, дуже нудно. Я думала, що мені сподобається Стівен Кінг, але неправда. Ну, я, напевно, вже читала. Я вже не пам'ятаю, про що книжка. Пам'ятаю на початку, там, типу, у нього кіт загинув, дитина найменше загинув, я не пам'ятаю вже. Ну, коротше, мені було скучно, і я навіть кінцівку не пам'ятаю. Не пам'ятаю, бо я вже якось цей от фонтана її читала, навіть не задумувалась. Це зараз, ну... Во-первых, що з книжкою? По-друге, вона на російській. Ну, коротше, цю книжку мені подарувала на чотирнадцять років, здається, моя подруга. Вона по дорамі «Потомки сонця», я її дивилась, але я читати не можу. Хм. Я читати не можу, не знаю чому, мені просто якось, ну... Ну, не лізе вона мені, вона на російській. По-перше, я дуже довго читаю на російській. Я дуже погано читаю на російській. І, ну, мені важко. І в мене немає якось настрою. Далі у мене подарунки від подруг. На день народження, які робили, знаєте, такі милі обкладинки, милі ці записки. Я коли читала, я плакала. М-м-м.
Я, до речі, думала, що я її загубила, вона, виявляється, була між книжками. І отака це мені моя троюрідна сестра подарувала, з якою, з якою я ходила в фотобудку. А, тут точно, тут воно йшло як блокнот. Тин-тин. Ой, а як воно закривається? Все, єсть. Так, зараз я це все бистренько поскладаю і далі буде обзор на вищу поличку. Ми продовжуємо. Тут вже в мене суцільно тільки книги. Почнемо з декору. Тут я святкувала свої п'ятнадцять років, і ми були у фотобудці. Такі фотографії ми зробили. Це ми робили в сіті центрі на Таїро. Прикольно було. А ось це ця Hello Kitty, про яку я вам казала. Це мені подруга. Це мені подруга подарувала. Ой, а де вона? Коротше, я загубила Hello Kitty. Ладно. Ці дві машинки мені подарував мій друг. Він там колекціонував машинки, у нього був цілий ящик, і тоді вийшли в моду е, ці машинки з Барбі. В стилі Барбі, це типу блакитна Кен, була ще рожева Барбі, а сіра я не знаю. Ну, така. Я їх поставила біля своїх книжок, блакитна до блакитної книги, а сіру до сірої книги. Ось так, так гарненько вийшло. Далі в мене така лисичка, це я просто замовила в Аліекспресі фігню. І календарик на китайський, він, здається, на один день спішить. Тобто, здається, у нас п'яте травня, ой, перше травня було в четвер, а тут він, воно в п'ятницю. Так, пофіг. Тут м- книжка на російській мові, це мені купила тітка. Я її не прочитала. Тоді я просто ще не любила читати, тому no, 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 я її не читала. Я там, можливо, прочитала сторінок за п'ятдесят. Я ж не пам'ятаю, про що це, але там щось пов'язане з французькою мовою, там були французькі слова, я це пам'ятаю. І я замітила відносно недавно, що за книжка на російській, я про неї забула, а потім я що розбирала свої книжки, перебирала їх, дивлюсь. Книжка на російській, я ж офігела. Далі тут стояв мій темний Ромео.
Угу. Буває, буває. Я думаю, вам нічого про нього казати не потрібно. В TikTok зайдіть, дізнайтесь, про що там. Про Оріо. Далі в мене йде трилогія Зільберу. Боже, це такі класні обкладинки. Просто подивіться. Третя частина, друга і перша. Всі три книжки. Це просто fantastic. Я люблю цю трилогію, це фентезі. Я люблю фентезі. Я зрозуміла, що не дарк-романи, не філософські книжки, не ромкоми навіть. Мені не, ну, вони не настільки мені подобаються, як фентезі. Коротше, ці, ці, цьому циклу я ставлю, цій трилогії я ставлю е, дев'ять з десяти. Чи навіть десять з десяти. Це була моя перша книга. З цієї книги я закохалась в читання. Я почала читати у чотирнадцять чи у тринадцять років. У чотирнадцять, напевно. Чи у тринадцять? Коротше, дуже гарні книжка про те, як дівчина подорожувала у снах. Е- туди-сюди, і там у них були різні пригоди про хлопця, але це не настільки романтично, наскільки фантастично. Далі йде трилогія «Тінь і кістка». Третя частина, друга частина, перша частина. Мені подобається ця трилогія, вона по серіалу «Тінь і кістка». Ну як, серіал по книжці «Тінь і кістка» дуже класний. А... Але Netflix не буде робити третій сезон. І зрозумієте, розумієте, як тупо закінчила, закінчився другий сезон? Вони наче перемогли злого героя, тобто Дарклінга, але ні, ну вони його перемогли, вони його спалили, але потім з'являється якась чучундра і на весіллі Аліни е, вистрілює чорною фігньою. І всі, коротше, такі... Цій е, трилогії я ставлю вісім з десяти. Далі у мене йде «Безсердечна». «Безсердечна» — ця книжка у нас по Алісі в країні див. Це, можна сказати, як історія, чому а, Червона королева стала такою злою. Мені дуже подобається книжка, я б хотіла, щоб було продовження, хоча там, ну, такий дуже сумний кінець. Ну, я б хотіла, щоб була друга частина. Все. Щоб він якось все змінилось фантастично, головний герой е, ожив. Це, напевно, спойлер. Я зроблю дисклеймер про те, що буде спойлер конкретний. Головний герой помре. Вона його любила, а він помер. І вона в цьому, можна сказати, винна.
Ой. Далі у нас іде Тінь і кістка. Ой, Жорстокий принц. Четверта книжка, але вона йде просто з ілюстраціями, але дуже прикольно, мені подобається. Щас, щас, я знайду свою улюблену ілюстрацію. Оп. Джуд. Кардан. Ну, коротше, ця ілюстрація мені подобається. Третя частина, друга, перша. Всі прикольні, всі фентезі. Е, опять же, в основному любові тут немає. Ну як, вона є, але все ж таки тут більше все про якісь їхні бійки, суперечки, там щось воссоєдинення сімей, відшукати правду і заволодіти карданом. Цьому, цій трилогії я ставлю дев'ять з десяти. Каравал. Я не читала. Я навіть не знаю, про що вона. Я знаю, що це фентезі. І щось зв'язане з карнавалом, цирком. Я бачила естетику таку в тіктоці. Далі «Голодні ігри». У мене немає переспівниці блакитної. А, отже, приквел, приквел, не пам'ятаю, перша, друга, третьої немає. А, Боже, я обожнюю «Голодні ігри», я обожнюю фільм. Я чекаю, коли вийде приквел про цього. Скажіть мені, я вам скажу. Гейміча. Гейміча, Гейміч. А, вона ще й фіолетова, така гарна. Як вона називається? А, Схід сонця на жнивах. Бо її скоро букшеф повинен перекласти. Ну як скоро, вона, по суті, вийде десь восени. А я обожнюю, ставлю десять з десяти. Я передивлялась фільми по декілька разів, хоча, чесно кажу, я не люблю, ненавиджу передивлятись фільми по декілька разів. Навіть два рази. Я не люблю дивитись фільми один і той же фільм два рази, тому що я знаю, що станеться. Я знаю, яка буде кінцівка і що взагалі буде. Далі у нас «Кафе на краю світу». Перша, друга, ой, третя, друга, перша. А, як я вже казала, філософія – це не моє. Це чи психологічне, чи філософське, але роздуми про життя, а роздуми про життя – це філософія. Е, я прочитала першу. Я їх купила заради обкладинок. Я прочитала першу. Ну, таке собі. Я не доросла до неї, можна так сказати. Я ще не дуже розумію, як там, що там. Ну, мені нудновато було її читати. Я вирішила ще вкласти відео, де я буду розпаковувати свою посилочку з кушоном. Така вона маленька. Зараз. Тому що я відео зняла вчора, а кушон мені прийшов сьогодні, і якби чому б і не зняти це все в одне відео, щоб не виставляти потім це все окремо в Reels, ой, в Shorts. Так, ніж взяла, в камері показувати не буду, щоб мене вдруг не заблокувало.
Бляха, як вони запаковують посилку, що мені так важко її розпакувати. Навіть з ножем. Все, я її відкрила. Просто я її пообрізала, так? Як я тебе чекала. До речі, приємна упаковка, вона така, як наче картонна. Ну, саме не гладка картонна, а така прям ша, все на китайській, там ззаду нічого не понятно. Ладно. Oh my God. Такий кушончик, тут на камері не дуже видно, але ось тут більш рожевий, такий, навіть, знаєте, з відтінком фіолетового, а тут біленький. А, вона так прикольно, типу, натискаєш на кнопку. Oh my God. Пуховочка. Дзеркальце. Зараз я його буду намагатись віддерти. До речі, це мій перший кушон, я навіть тоналкою не користуюсь в основному. Oh my God. От прям я дуже сподіваюся, що я вгадала з тоном. Я взяла світлий, там був двадцять перший, двадцять третій. У мене двадцять перший. Ну, тут навіть на коробочці написано. двадцять один. До речі, на камері наче один той самий тон. Ну, такий він темніший за мій основний колір. Але наче норм чи ні? Не знаю. Коротше, тут посвітліше. Ну, я стала, типу, перед вікном, іначе взагалі підходить. Мама навіть сказала, що нормально, але я толком не при-, не перекривала, не хотіла зробити колір сильно насиченим, але мені здається, що він трішечки мене жовтить. Хоча на камері взагалі не видно.
Зараз ще покажу, як він виглядає зблизька. Ось так. Натискаєш. Тріндері. Похопочка. І тут ось так. Коротше, я зараз буду робити тест-драйв цьому кушону. Я його нанесла зараз, котра година? п'ятнадцята п'ятдесят сім і ввечері. Я сподіваюся, що я не забуду. Десь об одинадцятій я запишу відео про те, що стало з моїм обличчям. Я повністю нанесла кушон на себе, але мені, знаєте, не дуже подобається, як виглядає ніс. До цього треба привикнути. Я зробила повний макіяж, нанесла скрізь праймер, рум'яна рідкі зробила, тіні, траля тополя. Все зробила. Тож мені тепер цікаво, як воно буде виглядати. Але ніс наче вже більш-менш, бо я його переробила. Я заново його профарбувала. Наче добре. І саме головне, що він майже приховав всі мої червоні прищі. Тож я сподіваюся, що він не окислиться, не підведе мене. Please, please, please. Зараз я буду гуляти центром і ми подивимось, наскільки добре протримається цей кушон. Коротше, кушон пройшов тест-драйв. Він не скатався і, в принципі, не сильно від цей робить відбитки. Відбитки. Не сильно відпечатується, коротше, на шкірі, ну, на пальцях і на одязі, коли притуляєш. Тож, він мені подобається. Він не окислився, не став ніяким темнішим, тому я, напевно, поставлю йому дев'ять з десяти. Раджу. Хоча це мій перший кушон, можливо, є і краще. Тож, всім дякую, що переглянули це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі у слідуючому відео.